Топ-5 країн, у яких українці найбільше купують нерухомість. Перше місце — Польща, у якій українці є найбільшою групою іноземних покупців. І в 2024-2025 році українці купили там понад 17 тисяч квартир. Переваги: близькість до України, а також велика українська діаспора. Друге місце — Туреччина, в якій українці є третьою за обсягом групою іноземних покупців, і приваблює Туреччина українців теплим кліматом, помірними цінами, а також можливістю отримання посвідки на проживання. Третє місце — Іспанія, у якій ціни на ліквідні апартаменти стартують від 150 тисяч євро і активізувалися українці там у 2022 році. Четверте місце — Кіпр. Це країна із середньою ціновою категорією. П'яте місце — Португалія. У цих країнах українців приваблюють вигідні інвестиції, а також можливості отримання довгострокового проживання.